двадцять четвертого січня, у день зовнішньої розвідки, президент Володимир Зеленський зустрівся з керівництвом і військовослужбовцями відомства. Глава держави заслухав доповідь керівника С З Р У Олександра Литвиненка та розвідників про поточну ситуацію. Про роботу цієї служби мало інформації в інтернеті, її діяльність прихована від широкого загалу.
Їхня робота не, не видна, як це видно, наприклад, в роботі Нацполіції або С Б У. Там є, от, затримали банду, ось вони всі лежать, морди в снігу, е, тут гроші розкладені, все, це видно. А у служби зовнішньої розвідки немає таких ось великих реалізацій взагалі. В них, якщо є написане певні інформування на адресу президента, це вже вважається дуже непогано, not bad, дуже непогано. Це більш інтелектуально. Це інтелект, це люди, це мозок, це з невеличкого шматка інформації зробити велике аналітичне дослідження, розкласти його на атоми і зібрати потім заново.
Українська розвідка має понад столітню історію. Саме цього дня, двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в Українській Народній Республіці з'явився перший підрозділ загальнодержавної розвідки. Проте служба зовнішньої розвідки України була створена лише в дві тисячі четвертому році, а офіційного статусу День С З Р набув у дві тисячі вісімнадцятому.
Якщо ми кажемо про службу зовнішньої розвідки, то це в першу чергу просто збирання інформації, от, яка є за кордоном. Це інформація військова, політична, економічна, суспільна, політична, от все, що може цікавити Україну, це очі та вуха за кордоном нашої країни. Вони ж не можуть брати інформацію тільки з Wall Street Journal або Washington Post.
Під час повномасштабної війни з Росією служба зовнішньої розвідки України відіграє важливу роль у боротьбі з окупантами. Вона збирає інформацію про плани ворога та запобігає потенційним загрозам, роблячи свій внесок у майбутню перемогу.